Ну що ж, всім привіт! Розпочинається фінальний цього року збір національної команди України. І традиційно він розпочинається в аеропорту міста Жешува. Саме сюди з'їжджаються гравці, які виступають в українських клубах, і звідси команда полетить уже до Гданська, де розпочинається збір. Туди ж приїдуть усі інші наші збірники з іноземних клубів. Наша мандрівка розпочинається. Поїхали! Зібралися і ось вже в формі збірної України Олександр Сваток, один із переможців вчорашнього матчу важливого, але таке футбольне життя. Знаєш, вчора чемпіонат, уже сьогодні збір починається. Ти до цього маєш бути звичний.
Так, так.
Нормально, як доїхали, до речі, зі Львова їхали?
Так, зі Львова добре доїхали, переночували тут біля аеропорту в готелі, поснідали і прийшли в аеропорт.
Так, уже зараз скоро полетимо, летимо до Гданська, там буде у нас збір, важлива підготовка до матчу з італійцями, але я думаю, що ще емоціями ви у вчорашньому матчі, ні, як вчора. Все-таки вдалося важливу перемогу здобути із командою, яка тут біля нас проноситься контейнер, таке буває. Це серйозний вагон проїхав, це майже як ми проїхали зараз із Києва до Перемишля, на такому вагоні, можна сказати, з таким звуком. Все-таки за рахунок чого вдалося перемогти команду, яка тільки недавно Барселону обіграла?
Я так сказати не можу, за рахунок чого, ну, напевно, за рахунок командної гри і десь більше, можливо, нам пощастило.
Ти як керівник захисту, ви не давали особливо Шахтарю розвернутися, це теж важливо. Ну і коли у вас такі хлопці, як Гуцуляк і Леднєв, так забивають, то що там, як там, важко просто можна поспівчувати Різнику, розумієш, йому треба стрибати за такими м'ячами. Попробуй їх витягнути.
Ну, добре, що хлопцям вдалося забити такі гарні м'ячі з далекої відстані.
Це правда, добре. Олександр, він завжди дуже обережно говорить і каже, що в турнірну таблицю треба буде дивитися в кінці сезону, правильно?
Так.
Це вже ти вчора сказав прес-службі. А сьогодні ми скажемо прес-службі уаф про те, що ми їдемо на Італію готуватися. Що думаєш про італійців? Хто фаворит у цьому матчі?
Ну, італійці завжди дуже сильна команда, з сильними індивідуально гравцями та тактично дуже сильна команда. Про фаворитів не хочеться нічого казати, тому що на футбольному полі буде все зрозуміло.
Важливо дуже це мотивація, тому що потрібно зробити щось такого, щось екстраординарне, тому що італійців ми ніколи не обігрували. Але мотивація, як вона? На рівні?
Я думаю, що буде з мотивацією все в порядку.
Зараз підготовка в Гданську, так що все починається, хлопці їдуть. Ну що ж, гарної нам підготовки.
Так, дякую.
Давай, друже. Гарного польоту наразі.
Дякую вам.
На місці збираємо зараз всіх хлопців. Зараз іншими рейсами паралельно прилітають наші європейці, які наводять шороху в Європі, так що команда збирається. Ну, вже команда почала збиратися в аеропорту Гданська. Там уже нас чекали наші англійці. Це Ілля Забарний, Олександр Зінченко, Віталій Миколенко, Мишко Мудрик і наш бельгієць Сергій Сидорчук. І вже перші зустрічі, обійми. І разом хлопці приїхали до готелю, де вже бачите синьо-жовті прапори, вже відповідний настрій. Дуже дякуємо за цей затишок організаторам і, звичайно, нашому головному менеджеру Олексію Таргонському. Одне слово, команда збирається, і вже зараз хвилину на хвилину приїдуть наші іспанці Довбик, Циганков і наш португалець Трубін. Ну і інші всі зараз зберуться, і вже буде сьогодні перше тренування.
The Bombardier in Premier League.
They said they, they said I look like a referee with this color.
Look, look, I told how is possible Mykolenko is scoring in Premier League. But later you see that.
Перший день збору – це завжди день втягувальний, тим більше, що хлопці приїжджають до національної команди в різний час і після різних навантажень. Ще чекаємо приїзду гравців київського «Динамо», які зіграли лише вчора і будуть завтра. Тому таким чином сьогодні тренувалися хлопці буквально дев'ятеро. Це в основному легіонери, в основному наші англійці, також Сергій Сидорчук, Єгор Назарина, наприклад, який не брав участі у попередньому матчі «Шахтаря». Відтак, сьогодні на полі Лехії, це старий стадіон цього відомого клубу, і зараз це частина тренувальної бази. Хлопці зробили пробіжку, після того була розминка, гра в квадрат, ну і зараз їдуть допрацьовувати у залі. Так що це лише початок, уже завтра буде вся команда, і завтра цілим колективом Сергій Ребров почне підготовку до матчу з Італією. Віталік, ну що ж, день збору – це завжди день особливий, тим більше, коли стільки наших хлопців влаштували просто український день в Європі. Це просто серце радіє. Як таке вдалося нашим хлопцям? Ви домовлялися?
Ми не домовлялися, але так, всі, мабуть, приїхали в хорошому настрої в збірну. Це дуже важливо для нас на позитивних емоціях. Хоча е, з любим результатом ти приїжджаєш з хорошими емоціями в збірну, тому без різниці, як ми грали в клубі.
Ну це правда. Власне, сьогодні втягувальний день, це такі заняття тільки тих хлопців, які грали там не вчора, аж позавчора. Трошки порухалися, квадрат, пожартували так. Про що жарти? Напевно, про якісь нещодавні досягнення.
Та ні, поки по досяг... про досягнення не було жартів, але я думаю, в наступні дні, коли всі зберуться, то будуть.
Тобто, чи є вже фокусування на Італії, чи поки що ще до цього справа дійде?
Ну, я ж кажу, що ще не всі доїхали, тому ще не було, була теорія, представили нових гравців, Е, Максима Таловєрова та Сікан давно не викликався. І завтра ще Дубінчак приїде, тому представили гравців, е, розказали наш план е, з цього збору і, в принципі, все.
Ти дуже надійний гравець в захисті, але ось така серія у тебе забивна. Це несподівано для тебе самого.
Хто це сказав, що надійний? <laughs> Дякую, дякую.
Я кажу, я так кажу, я кажу так. І добрі паси даєш в атаку, коли треба. Після, забивають люди після твоїх передач.
Дякую.
Все ж таки, ми, ми всі вражені і, і захоплені. А, скажи, як так сталося?
Дякую, Сашко. Я не знаю, як це сталося. Я вже казав в інтерв'ю в, в клубі, що я кожен матч стараюсь показати свій максимум і, бачите, виходить забивати. Є моменти, стараюсь вижати максимум.
Ну і гарно, що хлопці в оптимальній формі, здається, збираються е, наші і легіонери, яких чимало в Європі. Тьфу-тьфу-тьфу, всі здорові більш-менш.
Слава Богу, так. Тільки з легіонерів, мабуть, Сергій Кривцов не викликаний, тому я дуже радий за всіх гравців, ті, хто останні тижні, останні місяці показують клас в Європі. Я вітаю, вітаю всіх гравців. Дуже.
Що ж, гарної підготовки, хлопці.
Дякую.
Працюємо.
Українська асоціація футболу.